Вот эти шалавы с потужных марафонов, с прямого, с один плюс один, с двадцать четвёртого, пасти которых не закрываются.
В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами.
Я как-то всерьез переживаю за его жизнь и здоровье. И не только я.
Чё там исполняют эти а, работницы ртом?
Еще летит. Ебать!
Это они по заводу уже хуярят.
По заводу, бля.
Им устроили э, террор. Где?
Мы живем в какую эпоху? Информационную. Половина информации – это белиберда, а вторая половина – порнография.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий понеділковий, трошки втомлений і недоспаний, але випуск російської антипропаганди. Можливо, для когось це стане відкриттям, але війна продовжується і триває, і ворог наш не збирається зупинятися, в чому він нас переконував всі ці дні. Тож давайте зберемося, згуртуємося, змобілізуємося і, по-перше, поставимо лайк цьому випуску, обов'язково підпишемося на YouTube канал Курбанова Live і не забудемо про наш збір. Я з великою радістю вам повідомляю, що буквально двадцять тисяч гривень нам не вистачає до закриття нашої баночки в підтримку бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми фактично за тиждень майже закрили збір в двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Дякую, друзі, всім, хто до нього долучився. Нагадую, що ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб». І щиро вірю, що всі, хто горіли і не спали ці вихідні, просто зараз закинуть копійчину. А я тим часом вам розповім про те, що я знаю і розумію, що всі, і кияни, і мешканці інших українських днів в ці дні трошки самі не свої через якраз атаки росіян. Росія вимагає, як ви знаєте, віддати їй чотири регіони. Просто так, взяти і віддати. Але чомусь вона всі ці дні перемагала не на полі бою, а перемагала тил. Приватні будинки, багатоквартирні будинки, торгові центри і не тільки. Може, це якось, ви подумаєте, допоможе взяти їм Часів Яр? <laughs> Ні. Але я не спала ще й тому в ці дні, як і більшість, тому що ми ж відслідковуємо з вами новини не тільки по Україні, а ще й і за поребриком. Так от, слідкуючи, стало зрозуміло, що не спали і на Росії. Там, до речі, теж було не дуже тихо. Найсмачніше, найжирніше і найпрекрасніше – це, звісно, удари по Єлабугі в Татарстані. Це Та частина російських територій, де виробляють блядські ці шахеди. Так от, до дронів прилетіли інші дрони. Жителі Єлабуги скаржилися на вибухи над містом та повідомляли про роботу протиповітряної оборони. Пам'ятаєте мою улюблену заповідь, яку я придумала під час повномасштабної війни? Не бомби і не бомбим будеш.
Пошел вниз. Ебать. Ничего себе. Вот это прилет.
Ебать!
Это они по заводу уже хуярят.
По заводу, блядь. Блядь, и как на работу идти завтра, блядь?
Треба погортати словник російської мови. Здається, в них на всі випадки життя працює тільки слово «єбать». Але подивіться, яка величезна різниця. Хто постраждав в нас і скільки постраждалих в них? А, точно, не скільки, бо ми б'ємо тільки по воєнно-промисловому комплексу. Ну а тепер, друзі, тримайте мене семеро. Виявляється, Росія б'є по Україні в якості помсти та відповіді Києву за удари по Москві. Я дико сорі. Але де це бачено, аби не до країна, хутор, який управляється наркоманом, де селюки хуторські, повії, що працюють на офіс і нічого не вміють, окрім як працювати ротом, військові наші дезертири, які відступають тільки, на фронті там самі насильно мобілізовані, в нас все геть погано. І от ми такі невдахи, такі, знаєте, слабаки, блохи на тілі великого орла Російської Федерації, б'ємо по ним, наносимо удари по святая святих по Москві. Здається, що російський марафон, так-так, не дивуйтесь, це ми якби звикли, що це в нас є наш марафон на всі канали, в них є свій. Так от, здається, що російський марафон, так ніжно облизаний Гаспаряном та Соловйовим, взагалі не передає реальну картину дійсності. Переможці ротом щоночі хапають від селюків. Але давайте на одну мить зупинимось. Росіяни, звісно ж, будуть нас, і цим займаються просто зараз, переконувати, що вони б'ють по нам у відповідь. А я ж вам нагадаю, знаєте, коли вперше по Україні нанесла Російська Федерація ракетний удар? Пам-пам-пам-пам-пам. Це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А перші дрони, пам'ятаєте? Це жовтень двадцять другого року. То що, вони били в якусь відповідь? Ні, вони били, аби вбити нас. І робитимуть це не у відповідь, а лише через свою непокараність.
Вот селюки, которые запускают упрямо, лишь бы куда, рандомно, беспилотники э, в Россию. Ну, очевидно, что им же в МИДе сказали, получите ответ.
Но это же не мешает э, Селюку заламывать руки, кряхтеть, э, кричать. Что там исполняют эти э, работницы ртом э, офисные? <clears throat> Ну, вот эти все девчули. Мамы на Ленинградке работали, а эти, значит, при офисе. Это же вообще непередаваемо. Им устроили э, террор. Где? Где вы видели террор? Посмотрите, что Израиль делает э, с Палестиной. Ну, прикиньте на себя разочек. Вот это террор, да. А с вами еще очень ласково. С вами, так сказать, трепетно. Вас боятся лишний раз там побеспокоить. Что можно было бы совсем другую картину маслом нарисовать. Но Владимир Владимирович человек добрый, он вас гнид бережет. Может быть, он рассчитывает, что э, рано или поздно хоть какое-то сознание э, вот в эти безмозглые головы вернется. Я бы на то не закладывался. Ну, просто вот э, мой опыт а, общения, э, вот ежедневный абсолютно, с этой публикой показывает э, полную вообще, в принципе, безнадегу. То есть они при, при этом, при всем продолжают э, говорить, что у них перемога, у них все хорошо. Каждый день э, скандал по любому поводу. Вы посмотрите количество зрад. Интервью Залужного, интервью террориста этого самого Портникова, включение террориста из Айдар Мосийчука в санкционный список обмутка. Это я, я не знаю, мне, мне кажется, что это, это вообще что-то невероятное.
Та, а тим часом за неймовірним спостерігаємо ми. Ви не повірите, але все. Нарешті Путін – криса, яка не просто боєгузлива і постійно десь приховується, а тепер він ще й криса стріляна і може буквально отримувати прям У Б Д. Бо з ним трапилося таке, таке, він був буквально за крок від смерті, але все ж таки, звісно, вижив. Поки один із двійників, виявляється, летів на Курщину, гелікоптер Пині атакували невідомі дрони. Звісно ж, пропаганда закладає в цю інформацію свої меседжі, бо ви ж не думаєте, що щось просто так виходить в паблік. І про те, що і Пиня, він в одному човні з усіма росіянами, він теж несе всі ці тяготи війни, все розуміє, все відчуває. Подивіться, замах був навіть на нього. Але для нас ця історія, якщо вона дійсно справжня, вона важлива і іншим. Зокрема, нам показали, що вбити ворога цілком реалістично. Тільки уявіть, а якби гелікоптер впав, в якій геть іншій реальності ми би з вами прокинулись?
Бо ж, як відомо, Кащієва голка, вона знаходиться в дупі у Путіна. Ось її і треба нам знищити будь-якими методами.
По двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации. За данный период времени было уничтожено средствами ПВО тысяча сто семьдесят семь беспилотно-летательных аппаратов противника.
И во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотно-летательными аппаратами. Группировкой ПВО в данном районе было уничтожено сорок шесть беспилотно-летательных средств самолетного типа. Обращаю внимание, что интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла. Поэтому мы одновременно вели противовоздушный бой и обеспечили безопасность в воздухе пролета вертолета президента. Задача была выполнена. Атака беспилотников противника была отражена, и все воздушные цели были поражены.
То есть вертолет президента фактически находился в зоне боевых действий.
Да, именно так. Фактически в эпицентре отражения массированного удара противника беспилотно-летательными аппаратами.
Ну, я ж кажу, ось буквально може вже і У Б Д отримувати. Але є і, звісно, хороші, справді хороші новини за ці останні декілька днів. Бо особисто для мене ніколи немає більш радісної, світлішої новини, аніж повернення наших додому. Ну і в ці дні нам повернули тисячу українців в рамках обміну. Немає нічого важчого, я вам нагадаю, аніж виривати наших героїв, дітей та цивільних із російського полону. Бо ми ж з вами добре знаємо, в яких умовах утримуються наші люди. Ну і Росія. Росія, звісно, теж забирає своє сміття назад. Певно, ви могли бачити фото тих красенів цвіту нації, генофонд Росії, не побоюсь цього слова, що поїхали назад додому. Із не дуже смішного, але ж було багато, пам'ятаєте, історій про те, як самі СВОшники розповідали, що їхали на війну, аби заробити собі на зуби. Ну, от, власне, я не знаю, заробили чи ні, але в такому стані вони і повертаються. Але окрім військових, додому повернулись і прості, недорогі росіяни, точніше, куряни. І от тут, що не історія, то просто мем. В нас то вони були як в раю, а повернулись в російське пекло. Але ж пропаганда, як і завжди, вимагає крові.
Александра Ушкаловы. Наконец обнимают и целуют дочь. Девушке прожить долгие месяцы в неведении, в страхе за родителей помогла вера в Бога.
Пережили этот ад.
Мы находимся в раю, вот именно в раю. У нас все нормально и все хорошо.
Эти адские месяцы закончились.
Мы находимся в раю, вот именно в раю.
Это, конечно, память на всю жизнь, это все это очень, очень плохая.
Плохая память. И никому не верь, что тут какой-то там сказали концлагерь. Это неправда, доченька. Я тебе ручаюсь, тут все хорошо. За нами хороший уход.
Вам положена выплата, которая президентом установлена с февраля по шестьдесят пять тысяч в месяц.
Спасибо. Первым делом выскочила с автобуса. Говорю, Родина, слава Богу, что я сюда приехала. Наконец-то я на своей земле.
Подивимось, на яку пляшечку потім цю бабусю посадять. Ну і наші вороги, в тому, що ви бачили, постійно пропонують нам не говорити про перемоги, а говорити про внутрішні зради. Але чомусь самі категорично відмовляються подивитися правді в очі. А правда така: ми не можемо перемогти Росію і повернути наші території воєнним шляхом. І правда така, що Росія не може перемогти Україну і забрати більше територій, чи точніше ті території, які насправді хотіла захопити. Це глухий кут, тупік. Все. Ми це розуміємо і пропонуємо зупинити бойові дії. Росіяни ні. А тому хочуть покласти ще мільйони заради кількох нових взятих посадок. Бо від зупинки бойових дій ми не програємо вже нічого, а навпаки, отримаємо шанс зберегти свою країну. А от як же буде жити Росія в статусі держави, що не змогла виграти війну в Україні? Як дивитися в очі Сі, як лякати доні? А що подумають європейці? Хоча і правда така, що Росія в цілому програла ще в двадцять другому році, коли просто почала ес ве о. А от чи програємо ми, це вибір, друзі, винятково тільки кожного українця. Треба чесно собі сказати, хто ми і чого хочемо, на що готові піти, аби вберегти своє майбутнє та свою країну.
Основная в том, что ожидания немножко не соответствуют реальности.
Что вы имеете в виду?
Но мы же ожидали, что мы разгромим противника быстро, легко, непринужденно, за недели, может быть, в крайнем случае, за месяц. И то считал, что это очень долго. И что территорию в наших руках будут совсем другие, не те, которые сейчас. Я имею в виду совсем другие, то есть те же самые, которые сейчас, но еще их будет намного-намного больше. И, конечно, для нас выход из ситуации боевых действий без Херсона, без Одессы, без Николаева, ну, как-то трудно представим. Ну и без Запорожья тоже.
Это произошло в силу недооценки противника, на ваш взгляд?
Конечно, мы же собирались быстро разгромить, быстро разгромить вооруженные силы Украины. Но в результате нам пришлось сражаться с Объединенным Западом. Сражаться тяжело и долго.
Ну так, звісно, вони ж завжди воюють із Об'єднаним Заходом. Тож Об'єднаний Захід нарешті, через три пекельних дні для нас, через понад три роки повномасштабної війни, сьогодні раптом вони сказали, британці, німці, французи, США, що вони знімають обмеження на дальність ударів вглиб території Російської Федерації. Ху-ху, перемога! Тільки не ясно, а ракети є, чи вони просто нам дозволили.
Ну і як знаєте, СВОшники воюють та потужно перемагають цивільних всі ці дні і всі ці роки, так і Гаспарян воює та потужно перемагає українських хуторських журналісток із низькою соціальною відповідальністю. Скільки сили, скільки колкості та жовчі в цих словах примата кожен день. От тільки давайте подивимось на ситуацію і всі заяви російської пропаганди із холодною головою. Хто, на ваш погляд, обличчя української журналістики? Я не про прізвище, я скоріше, пробачте, але про стать. Як на мене, це дев'яносто відсотків дівчат, українські жінки-журналісти. Чи треба пояснювати, чому? І де поділися наші чоловіки? А тепер подивимося на склад російської армії пропагандистів. Ясно, що за рівнем, наприклад, і міцю яєць Скабєєвої та Сімонян, вони дадуть фору багатьом-багатьом чоловікам. Але все. Увесь інший їхній легіон потужних наступателей, києвобрателей, ми ще не наступателей, посейдонопускателей – це чоловіки, які філігранно та майстерно отримують єдину фортецю свого життя – власну дупу.
Все вот это сопровождается призывами э, к срочно сборам, э, донатам. В этом, э, вот в этом действительно есть э, абсолютно точно единство. Единство проходимцев. Что эти? Вот задаться очень простым вопросом. Вот эти шалавы с потужных марафонов, с прямого, с один плюс один, с двадцать четвёртого, пасти которых не закрываются. То есть вот они исполняют одну и ту же концертную программу «Путин», э, русская пропаганда, э, перемога близка, кофе в Ялте, Запад с нами. Все. Мне вот интересно, хоть у кого-нибудь э, из вот этих вот жриц политической любви, хоть кто-то из родственников на фортеце? А полагаю, что нет. Вздыхать быдло должно. А эти будут продолжать агитировать. <clears throat> Очень удобно. И собирать деньги. Вот это они умеют, конечно, идеально.
Не забувайте про «Собирать деньги», наше посилання на збір в описі до цього випуску. А зрештою, я навіть трошки розгубилася, бо не знаю, як реагувати на те, що Гаспарян мене цитує тільки під себе. Просто дивовижні речі. Але давайте ж про те, що Захід із нами. Здається, що пині доведеться ще дужче молитися за життя Рудого, бо ж на Росії запідозрили змову та навіть підготовку до чергового замаху на життя найкращого друга Володимира Путіна Дональда Трампа.
Маргарита Сімонян, яка вже стала на півставочки і кадровою медсестрою, та навіть огородницею в одному флаконі через догляд за своїм чоловіком Овочем Гаспаряном, вже готує катетер, крапельницю та уколи для доні. Бо чорнорота боброїдка переконана, що Діпстейт ніколи не пробачить Трампу його любов та повагу до Путіна. Ага. Ще, знаєте, от буквально, мені здається, пару днів Росія повитирає свого піструна об обличчя Трампа, і він точно всім покаже, кому турнікет знадобиться першому.
Вдруг рассказывают, что Рубио, госсекретарь, пытается ввести санкции серьезные против России. Ну, как положено, все же должно было бы идти по плану. Все эти годы все американские президенты делают одно и то же, кроме одного, об этом попозже, который тоже плохо кончил. Все по плану, картинка меняется, фотокарточка меняется, буковки над дверью Белого дома меняются, а ничего же не меняется. План-то остается прежним, потому что, как известно, не американские президенты на самом деле управляют политикой Соединенных Штатов Америки. И все должно было быть так, как было намечено глубинным государством, распределено, дорожная карта, как у них принято, А, Б, В, теперь вот такие санкции, теперь вот такие. И Трамп вдруг их, их не подписывает. И Рубио ему говорит: чувак, подожди, ну ты, конечно, президент, но у нас так не принято, понимаешь? Ну ты президент в том смысле, что вот эта ручка, она в твоей руке. И вот если тебе нравится больше, вот, чтобы перышко было влево, то мы сделаем влево, а если вправо, то вправо. А, а больше, в общем-то, ты ничем не командуешь, кроме того, в какую сторону перышко в твоей ручке. Ты подпиши-ка уж. А он не подписывает. Я как-то всерьез переживаю за его жизнь и здоровье. И не только я. Вот посмотрите на Илона Маска. Маск уже соскочил. Он парень умный, ушлый, стреляный. Он что уже говорит? Он говорит: ой, что-то с моими компаниями непорядок. Как-то в Твиттере там тоже вот ветер дует, как на этом видео Джей Ди Венсом. Пойду-ка я заниматься своими компаниями. Политика — это, конечно, очень здорово, но как-то не-не-не-не-не. Вот лучше тут акции растут, падают, дивиденды.
Знаєте, кого із американських президентів я люблю найменше? Багато хто, до речі, каже про Барака Обаму, але ні. Я не люблю Буша старшого. Бо, власне, це він. Це він своїми ніжками Буша вигодував всю цю плеяду. А не дав би, цікаво, якою б була б сьогодні Російська Федерація. Ну що, під завершення, як завжди, дуже логічно відспівувати Москву. Але, чесно кажучи, я, друзі, умиваю руки. Все. Я просто категорично відмовляюсь коментувати російських попів. Хоча, може, ці чорти і навмисно послані на землю, аби зробити життя росіян ще нестерпнішим, змаргіналізувати ще більше і аби не дати жодного шансу на спасіння та рай. Я нагадаю, що амбасадор всього крінжу на Росії, поп Ткачов, якого ви зараз побачите, колись служив у Києві. Але після Революції Гідності втік до Росії. Тож, Боже, Боженька, я не втомлююсь дякувати тобі за очистку наших територій.
Ну что ж, на прощание продолжим тему «Позови мужа». Потому что если бы жена позвала мужа в раю, мы бы здесь не жили, мы бы жили в раю. Вам нужно жить по домострою. То он будет главный, ты будешь вторая. И ты будешь на все брать благословение. У вас язык колом станет во рту от гордости, потому что вы не можете так, так жить. Хряк толстый лентяй лежит на диване, футбол смотрит. Вот все слова про мужа. Это извечная человеческая гордость, когда меньше и большего признавать не хочет. От этого люди на власть бухтят. Помой мужу ноги, помой жене ноги. Трудно разве? Безбожники, люди безбожники. На каждом шагу безбожники. Но гордимся мы, как будто мы архангелы Михаилы. Мы живем в какую эпоху? Информационную. Половина информации – это белиберда, а вторая половина – порнография. Поэтому на каком-то автомобиле, например, должна лежать какая-то баба в купальнике. Человек приходит домой, садится у компьютера, закрывает двери, открывает какую-то, значит, по, по ссылке это привычный порносайт, как бы, и улетает. Там для жены вот так останется, и там для пивка еще вот так останется, там и для летнего отпуска, для рыбалки вот так останется. Все остальное будет команда «Зенит». Что ж, ниже пупа думать не дает. Человек призывается к целомудрию. Он должен припоясать чресло, но не только здесь, еще и в уме. Хлебом не может жить человек, и мясом не может жить человек, и бургерами не может жить человек. Словом Божиим может и должен жить человек. Смотрите, вот это есть чистое словесное молоко. Стакан молока утром, стакан молока вечером. Возлюбите чистое словесное молоко, чтобы вам от него возрасти во спасение. Потом Господь скажет, ну тебе ж сказали, ну я ж тебе специально прислал человека, чтобы тебе сказал, что тебе надо делать. Почему ты не полюбил чистое словесное молоко?
Ні, ну якщо ви щось зрозуміли, друзі, то напишіть про це обов'язково в коментарях, про що це. Ну а ми вам показуємо це для того, щоб ви ще раз і ще раз переконалися, тому, чому вкрай важливо викорінити навіть російську православну церкву з наших територій взагалі. Взагалі ніколи нічого не мати спільного із цими безбожниками. Під завершення, друзі, нагадаю вам про нашу соціальну відповідальність, про те, що, звісно, нам треба наносити свої удари не по багатоквартирним будинкам, не вбиваючи дітей і людей. Вони себе знищать самі, а нищачи російську орду. Тож шукайте в описі до нашого відео посилання на збір, який вже завершується. Там лишилось зовсім крихітка, щоб його закрити, для бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Чорні лебеді мають летіти в бік наших ворогів. Тож, друзі, обов'язково донатьте. Не забувайте лишати поси-, посилання. Та посилання лишайте. Я завжди кажу, лишайте його в своїх чатиках О С Б Б, в своїх чатах з друзями, з батьками, з ким завгодно кинули силочку і подарували гарний настрій своїм рідним. А ще лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!